Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
і ми, ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Гадаємо, малята, ви підготували двосторонній папір, бо над чим ми сьогодні будемо працювати, Оленко?
Ми будемо складати в техніці орігамі морозиво, яким я пригощу своїх казкових героїв у паперовому театрі.
Отож, малята, беремо паперовий квадрат і білою стороною кладемо до себе і згинаємо його по діагоналі. Зігнули, розгинаємо. Тепер робимо форму повітряний змій. Згинаємо ці дві сторони до середньої лінії. Вийшла така фігура. Тепер ці кути, малята, відгинаємо в бік. Ось так, бачите, щоб у вас тут була рівна сторона. Рівно йшов оця сторона вниз. Вийшла така фігура. Перегортаєте і ці кути, малята, загинаєте в зворотній бік. Бачите, малята, вийшла така фігура. Тепер ці бокові кути знову згинаємо до середньої лінії. Бачите, вийшла така фігура. Тепер з цього боку згинаємо кут вниз, вигинаємо хвилькою зворотній бік. Бачите, вигнули хвилькою і знову беремо ще раз хвилькою, згинаємо і вигинаємо.
І в нас, Оленко, вийшло дуже апетитне морозиво. Дивись, яке воно велике. Не хочеш скуштувати, Оленко?
Ні, я не хочу, я хочу пригостити своїх лялькових паперових героїв з мого театру паперового.
Малята, намалюйте нам свої поробки і, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, ще що отримає, Оленко?
Отримає призик-сюрпризик від нашої передачі. Це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.